Привіт, малятка! А подивіться, хто до нас завітав у гості. Дівчинка, а звати цю дівчинку Оксанка. Подивіться, який на ній гарний одяг. Цей одяг називають українським. З Оксанкою завжди весело і цікаво. А що це вона принесла? Це гілочка калини. Давайте ми її розглянемо. Що є у гілочки? На гілочці є листочки. Якого вони кольору? Листочки зеленого кольору. А якого кольору ягідки? Так, ягідки червоного кольору. Погляньте, які гарні, яскраві ці ягідки калини. Вони ростуть разом, дружно. Такий пучечок ягідок називають грона. А скільки ягідок у гроні? Ягідок багато, і вони круглої форми. Дітки, калина – це символ народний України. Недарма в народі кажуть, без верби і калини немає України. А ще кажуть, що калина дуже смачна і корисна. Вона допомагає від багатьох хвороб. З нею готують дуже смачний і корисний чай. Вам подобається подарунок Оксанки грона калини? Їх краса – червоні ягідки. Я вам пропоную сьогодні також намалювати таку гілочку. Подивіться уважно, гілочку з листочками я намалювала. Якого кольору листячко? Так, зеленого. Дітки, а що я не встигла намалювати? Я не встигла намалювати ягідки. Тоді пропоную вам намалювати такі ягідки калини. Зараз я вам покажу, як потрібно малювати. Для зображення ягідок я підготувала фарбу. Якого вона кольору? Так, червоного кольору. А пензлик я забула взяти. Що ж робити? Дітки, як ще можна намалювати ягідки калини? Ми сьогодні з вами будемо малювати пальчиками. Погляньте, я набираю фарбу пальчиком і малюю ягідки ось так. Одна біля одної. Якщо ягідка стає не яскравою, я знову вмочую пальчик у фарбу.
Потрібно ягідки малювати близько одна біля одної. Ось такий малюнок в мене вийшов. Тепер будете малювати ви, але спочатку підготуємо наші пальчики для роботи. Є в нас ягідка одна, дуже гарна та смачна, не ожина, не малина, а солодка як калина. Пам'ятаєте, дітки, як ростуть ягідки? Так, вони ростуть разом у гроні, тому і малювати їх потрібно також разом одна біля одної. Ось такі грона калини вийшли у мене, а я чекаю ваших малюнків.